Доброго дня! Сьогодні ми в Львівській області біля міста Дрогобич. Дообладнали сівалку Vaderstad Tempo дванадцятирядкову системою внесення рідких добрив. Керується все це через джондірівський контролер GreenStar два. Поділено на чотири секції, тобто по три буде відключатись на перекриттях. Ємність у нас встановлена в передній частині трактора. Фронтфідер на вісімсот п'ятдесят літрів. Кріплення замість противаг. Ось у нас тут крани для зливу, камелок для закачки через фільтр, фільтр забірний, додаткове лед освітлення. Насос у нас двадцять шість літрів хвилин, Fatboy, P V M-контролер наш, Raven R F M п'ятнадцять витратомір. Клієнт захотів докомплектувати можливістю внесення добрив, сошних сухих добрив. Ось така трубка нержавійка закріплена. І на відсікачі ми встановили крани, щоб можна було відкривати та закривати. Ось бачите, як воно тут чудово все виливається. Внесення в рядок через наш кронштейн власної розробки. І тут так само відсікачі з кранами для відключення. Ось контролер John Deere GreenStar два, манометр і рампа ротаметрів. Зараз покажу, як воно виглядає в кабіні. Так, ось у нас головне вікно контролера. п'ятдесят літрів. Швидкість там п'ятнадцять. В принципі, <clears throat> провели навчання, усунули всі підтікання. Бачите, вже Карпати видно, така місцевість. І, в принципі, будемо рухати на Київ. Всім до побачення.